Доброго ранку з Польським радіо для України. В студії Варшавській для вас працюють з цієї студії Анна Львова, Олексій Бурлаков.
Отже, з нами на зв'язку зараз Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, добрий ранок.
Добрий ранок і вам.
Пане Олеже, з такого загального та від того не менш важливого хочу почати. Теоретично мають наприкінці тижня розпочатися перемовини в Саудівській Аравії і мають так само визначити якийсь список, по яких об'єктах бити не можна в Україні, не варто в Росії. Що думаєте, чи буде цей список взагалі дієвим? Чи хтось буде дотримуватися і дійсно не бити там по об'єктах енергетики або інфраструктури?
Ну, я знаю, що хто точно буде дотримуватись, якщо ця угода буде укладена або там домовленість, це українська сторона. Про це, до речі, президент заявляв нещодавно в спілкуванні з журналістами. Проте він сказав дуже справедливо наступну тезу, що ми то готові це робити, якщо росіяни так само будуть дотримуватися домовленості. Якщо вони будуть порушувати, то ми будемо відповідати. Це справедлива відповідь на несправедливі дії. Тому в цій ланці є слабка частина, і ця частина – це Російська Федерація. Я завжди говорив і буду говорити, що вони в перемовини заходять неохоче, але якщо і заходять, то тоді вони просто починають затягувати час. Зараз дуже багато прикладів, далеко ходити не треба, вони міняють по ходу правила. Приклад дуже простий. В Джидді є домовленість між Сполученими Штатами і Україною про те, що на 30 днів припинить вогонь на лінії зіткнення. Це американська, підкреслюю, це пропозиція Трампа. І що робить Україна? Україна погоджується безумовно, так як і говорить Трамп. Російська ж Федерація виходить в особі Путіна і каже, ми не проти, але... І врешті-решт переграють цю пропозицію Трампа, я наголошую, Трампа, і беруть пропозицію Зеленського, до речі. Це парадоксально, але так і є, тому що Зеленський пропонував ще на початку, що готова Україна до перемир'я в небі і на морі. І знов же після цього, знов же але, і в Джидді, я думаю, теж буде але. Тому я дуже скептично ставлюся до того, що Росія буде якоюсь іншою через декілька днів, ніж вона була завжди сотні років.
Хотілося б вас запитати ще про припинення вогню. Зараз часто про це говорять, домовляються, є дуже багато якихось умов, які ставить Кремль. Скажіть, будь ласка, які є зараз сценарії взагалі припинення, чи воно можливе і до яких наслідків все ж таки може призвести?
Ну, по-перше, ми знову ж таки повинні розділити, про яке припинення ми зараз говоримо. Чи про 30 днів взагалі на фронті, чи про те, що Путін віяв товаришу Трампу під час телефонної розмови про небо і море. Якщо, ну, звісно, так, по логіці ми про перше точно не говоримо, значить ми говоримо про друге. Так от, друге, воно, в принципі, має дуже багато моментів, які необхідно обговорити ще на березі. Чому? От давайте теж підемо по логіці. Небо. Небо – це як високо і як далеко. Це теж треба чітко визначити, тому що я припускаю, що Путін почне блеяти про те, що треба і БПЛА віднести до неба і фактично залишити наших військових на лінії зіткнення без захисту і без, скажімо так, засобу оборони і нападу. Да? Це теж дуже велике питання, тому що в будь-якій домовленості є маленькі дрібнички, які потім можуть вилитися в великі трагедії. Тому я вважаю, що якщо, і не тільки я, багато експертів в Україні вважають, що треба, якщо ми домовляємося, то це про довгу руку з одного іншого боку. Я маю на увазі про глибину більше 1000 кілометрів. І туди відносяться тільки ракети і БПЛА, які там летять на таку відстань, якщо брати нашу сторону. А з російської сторони це все те ж саме і, ну, всі ракети, тому що, знову ж таки, у них їх набагато більше, я маю на увазі ракети, і вони постійно б'ють там вже дуже тривалий час, понад 3 роки. Да? І ще один момент дуже важливий в тому сенсі, що інфраструктуру треба розширити в цьому, як на мене, не тільки енергетичну, але й цивільну. Тому що чомусь Трамп і його команда, вони цю складову якось за дужки винесли. І в спілкуванні з пресою дуже рідко лунає те, що гинуть цивільні українці. Щодня гинуть. Це дуже поганий сигнал, як на мене, тому що це те, що Росія робить в регулярній основі в промислових масштабах. Тому до цих об'єктів інфраструктури треба віднести порти, тому що це цивільна інфраструктура, та це не військова. Це ну, там, школи, лікарні, все не мають страждати від російських атак. Ну і, звісно ж, енергетика. Ми готові піти там теж, по-перше, якщо не помиляюсь, президент уже список, який підготував, і росіяни список підготують, чого, по чому не варто бити. Да? Це важливий момент. На морі теж треба все зробити по правилам, тому що свого часу ця ініціатива була дещо крутіше підготовлена. Це не просто, що там російські кораблі тепер будуть ширяти як захочуть. Ні, там і британці пропонували певні зони створити, певний контроль там на морі за рахунок іноземних військ, я так зрозумів, або іноземних спостерігачів.
Пане Олеже, даруйте, що перебиваю, але ну все це класно, коли домовляються дві країни, даруйте, цивілізовані. А коли домовляються з Росією, з якою ніколи не знаєш, чи будуть... Я просто згадую, з 2014 року найдовше перемир'я тривало 42 хвилини. Ну а як можна домовлятися тоді з країною і бути впевненим в тому, що вони щось виконають?
Ні, є правильно, ви ж мене попросили сценарій. Я от притомний сценарій для притомних людей.
<laughs> Притомне.
Причому притомних з усіх боків маю на увазі Сполучені Штати і ми. Тому що Сполучені Штати мають розуміти алгоритм дії.
Угу.
Це не просто ти кинув вила і пішов в сторону. Ні, це контроль. І це все має лягати на сторону ту, яка насправді є посередником. Вони не можуть просто сказати, ми от їм сказали, вони припинили і нас більше не цікавить. Ні, так не буде. І це той варіант, який би був би притомним. А непритомний варіант ви самі озвучили. Я вважаю, що є ще один варіант, сценарій, да? Це те, що не домовляться в чергове.
Угу.
Тому що, дивіться, що треба Путіну зараз? Йому треба, наприклад, вибити нас з Курщини. Там, де окружені всі, тисячі, як там Трамп переживав, скільки там оточених людей. Ну, у вас розвідка є, подивіться з супутника, хто де оточений.
Ні, Путін краще знає, так.
Ну, є ні,
<laughs>
ну Путін, він знає, як і Лукашенко. Лукашенко знає, звідки почалося це все, а Путін знає Другу світову краще, ніж всі історики світу.
Угу.
Тут питань нема.
А давайте з іншого боку трохи спробуємо. А що буде, якщо притомні країни домовляться з непритомною, і от ця непритомна порушує якісь домовленості? Ви кажете про те, що ось цей, Сполучені Штати, як диспетчер цей, мають щось якось впливати на ситуацію. А що вони можуть зробити тоді?
Якщо коротко, по цій логіці, як зараз відбувається, вони нічого не зроблять. Ну от, я не військовий експерт, але вони можуть умити руки, сказати, що, бачите, ну, ми домовились, у них не виходить. Може бути варіант? Може. Цілком на Трампа схоже, тому що в нього після 24 днів та 100 днів і 180 днів почала лунати така думка, пару разів я її бачив, правда, вона більше не виникала, що якщо не вийде, то Бог з ним, хай самі розбираються.
Як варіант може бути, да? Якщо сторони домовляться притомно, то режим контролю і покарання того, хто порушив, має бути проговорений на березі. Але ж Росію це ніколи не цікавило, вони що будуть робити? От дійсно, ви сказали, там, скільки там максимально можуть протриматися, потім будуть робити провокації. Провокації у них є можливість робити. Потім звинувачувати будуть українську сторону в тому, що зірвали перемир'я і так далі, і так далі. Вони будуть запускати деструктивний момент. Їм не потрібен взагалі на нинішній момент припинення вогню, взагалі він для них є, ну, скажімо так, з одного боку корисний, тому що вони теж можуть перегрупуватися, відвести своїх трьохсотих, закопати двохсотих і так далі. Да? Але ж у них темпи впадуть по наступу, да? Тобто їм треба звільнити Курщину. От Курщину їм треба звільнити. Я вважаю, що поки з Курщиною ми будемо там триматися, доти Путін буде тягнути з припиненням вогню. В будь-якому випадку, чи в малому, от такому, як ми зараз обговорюємо, чи в великому, я думаю, що це для нього дуже важливо. Можливо, я помиляюсь, військові експерти скажуть краще, але я те, що бачу, і спираюся на досвід 11 років спілкування з Російською Федерацією України.
Тож Інститут вивчення війни також говорив, що вже заявляє про те, що Путін хоче звинувачити Україну у порушенні перемир'я ще до того, поки все узгодять і все зроблять. Тож провокації будуть, скоріш за все. Хотілося поговорити ще про Європейський Союз взагалі. Яка його роль зараз? Будуть збори сьогодні 20-го числа, 21-го також вони будуть збиратися, щоб висловлювати свою підтримку Україні. Яка роль їх зараз? Чи вони можуть якось вплинути на цю ситуацію, на Трампа, можливо?
На Трампа дуже важко вплинути поодинці, але, на мою думку, можна це робити гуртом. Тобто, як каже українська приказка, батькам можна і гуртом бити краще. Ну, я проти того, щоб когось били, але в цьому випадку, мабуть, воно так і буде. І ми бачимо, що ситуація в овальному кабінеті, яку зараз трактують лідери Сполучених Штатів періодично по-своєму, все-таки вона вплинула на позицію Європейського Союзу. От недаремно кризи не варто вважати як суто негативна подія. Це іноді, і в цьому нашому випадку, це запуск фактично нового сприйняття Європою війни в Україні. Як не дивно, що пройшло 3 з гаком роки, і зараз Європа зрозуміла, що відбувається. Чому? Та тому, що вони Путіна боялися менше, ніж Трампа, вважаючи, що над ними є парасолька безпекова, і вони мають час. Ну, зараз для кожного українця час – це дуже дорога валюта, тому що цей час може сплинути однієї ночі, і ти не знатимеш навіть, що сталося. Да? Тому європейці зараз зрозуміли, що таке час, і він у них почав, знаєте, як кажуть росіяни, часики тікають. Да? І тому вони стали активніше і прагматичніше. Тобто зараз, наприклад, Франція, Німеччина демонструють, і Британія, до речі, проактивну позицію, досить жорстку, речі називають своїми іменами. Не те, що там, як свого часу Макрон дзвонив Путіну, по ночам з ними говорив. Ні-ні-ні, щоб почути в нього щось притомне. Ні, він тепер каже, це ворог, вони нападуть і треба готуватися. Макрон іде далі. Він каже про те, що він готовий запропонувати Європі ядерну парасолю. Нема питань, дуже класна заява, на Росії завили моментально, угроза, все-все-все, але ж, шановні, це класна заява. Де ядерна доктрина? Нова ядерна доктрина, яка йде паралельно з натівською. Тому що НАТО фактично зараз, як на мене, дуже сильно буксує і демонструє свою неактивність, насправді, а мала би, да?
Угу.
Тому що дивляться на Сполучені Штати. Так от треба дивитися на Сполучені Штати і робити своє. Європа це робить. Я, знаєте, от є коаліція спроможних, яка формується, да? А є коаліція хоробрих потрібна. І я думаю, що туди має входити Німеччина, Франція, Британія, країни Балтії, Польща і ті країни, які будуть вважати, що вони готові готуватися, вибачте за тавтологію, до війни.
Дякую, пане Олеже. Дійсно, такі, як гасло, останні слова, можливо, пролунали. Дякую за те, що долучились до нашої розмови і за те, що прокинулись так рано. <laughs> Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на зв'язку.